Пані Галина, пенсіонерка, купує ліки в одній з рівненських аптек. Каже, її маленької пенсії зовсім не вистачає на препарати.
Ой, де там хватає? Ой. Брала, що то я, фіналгон, літом було п'ятдесят гривень, а оце назад, може, місяць, вже сто п'ятдесят.
Євгенія і Оксана також регулярно закуповують ліки, кажуть, дешевші потрібно шукати.
Ну, дивіться, ми користуємося таблетки точка ю а, заходиш, вибираєш найнижчу ціну і там купляємо.
Поки що рівняни не помітили зниження цін на ліки, однак в Україні нещодавно в дію ввійшло рішення ер ен бе о щодо доступності препаратів, тож відтепер в аптеках Рівного врегульовуватимуть ціноутворення.
Тепер обмеження націнок будуть запроваджені для безрецептурних лікарських засобів не більше ніж тридцять, тридцять п'ять відсотків. Для усіх інших рецептурних лікарських засобів, препарати, вартість яких до тисячі гривень, буде обмежена націнка двадцять п'ять відсотків, понад тисячу гривень – десять відсотків.
Окрім цього, Міністерство охорони здоров'я підписало меморандум із виробниками, які з власної ініціативи знизили ціни на найпопулярніші ліки. Вартість сотні найпоширеніших українських препаратів, таких як цитрамон, парацетамол, корвалол та інші, зменшили на тридцять відсотків.
З першого березня виробники знизили свої ціни. Ці лікарські засоби мають доїхати до аптек, і тоді вже в аптеках, коли отримають лікарські засоби від виробників, очевидно, на цей перелік, на який виробники знизили, також ціни знизяться.
Повний перелік ліків, які зменшилися в ціні, можна переглянути на сайті Міністерства охорони здоров'я. У деяких аптеках Рівного ціни вже пішли на спад.
Перецінка е, зроблена на перше березня е, згідно е, чинних актів. Це поширені ліки, є першої е, е, необхідності ліки і є, входить цей е, перелік, ну, менш такі, що першої необхідності.
Аби контролювати надбавку на препарати в рівненських аптеках, Держпродспоживслужба області відновила перевірки у фармацевтичних магазинах.
Зараз підлягає регулюванню всі ціни на лікарські засоби, тобто як раніше був національний перелік основних лікарських засобів, так і на інші. Наша Держпродспоживслужба буде проводити як планові, так і позапланові перевірки. Позапланові перевірки проводяться за зверненням споживачів.
Якщо ж уповноважені працівники Держпродспоживслужби фіксуватимуть необґрунтовані націнки на ліки в аптеках Рівного, увесь виторг потрібно буде повернути до державного бюджету. Окрім того, порушникам передбачена штрафна санкція у розмірі ста відсотків від необґрунтованого виторгу. Крім того, за недопуск фахівців до перевірок аптеки також мусять сплатити штраф. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.